Родини служить. От. І я знаю таку ситуацію сімейну, коли в мами служить штурмовиком її син молодий, і їй, ну, на мій суб'єктивний погляд, їй дуже важко працювати, коли вона знає, що він на штурмі. І ось тут це дуже складна історія, тому що ми, з одного боку, як керівник, не можемо цю проблему вирішити, да? Це її стан дуже складний, я навіть не уявляю, що вона відчуває, це дуже складно. Але з іншого боку, треба зрозуміти, як підібрати ключі до цієї людини обережно, здалеку, делікатно, тобто не лізти в душу, це не наше зобов'язання. Але дуже делікатно, обережно спитати, як їй комфортніше в таких ситуаціях працювати. Може бути два сценарії. Можливо, їй простіше знаходитися серед людей і переключати увагу на роботу.
І більше працювати.
Да. А можливо, це такий стан, що вона буде почуватися, знаєш, наче дуже вразливо знаходитись серед людей, тому що, можливо, людина захоче заплакати, або там помолитися, або свічку запалити, або будь-які інші ритуали, які вона для себе обирає. Да? І знаходитись серед людей може бути навпаки, наче як соромно, да? Що от ви такі всі класні, ви такі всі працьовиті, цілеспрямовані, а я всередині, я не знаю, ридаю і мені погано. Можливо, цій людині краще в такі дні працювати віддалено. Да? Тобто це також про певну гнучкість, яку ми зобов'язані зараз.